Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Катерина Єгорушкіна. Наш підліжковий космос. Я люблю гратися під великим ліжком. Тут є мої кубики, машинки і мамин килимок для йоги. Часом можна знайти навіть баранець попкорну чи желейного ведмедика. Класне місце. Але батьки мають звичку там прибирати. Прийшла мама зі шваброю. Ми із сестричкою кинулися захищати наш безлад. «Мамо, не треба прибирати», – просить Даруся. «Чому?» – дивується мама. «Ти ж сама казала, що з хаосу народжується космос, а зірки зробилися з пилюки. Ми з Ромчиком почекаємо, поки під ліжком заведуться зірки, і буде в нас свій космос». Мама засміялась і пішла готувати обід. Правда, потім сказала, що прибрати таки треба, бо спершу в пилюці заводяться пилові кліщі, потім миші та динозаври. А зірок чекати доведеться ще з мільярд років. Я б погодився на динозаврів, але сестричка хоче зірок. Тому перемогла мама зі шваброю. А потім замість зірок ми розклали м'ячики планети і насипали трохи блискіток. Отакий у нас підліжковий космос. Зарядка. У нас вдома дві зарядки. Одна живе в розетці, а другу робить моя мама. Вбирає обтислі штани, бо без них зарядки не видно, витягає з нашого космосу килимок для йоги і починає махати руками. У мене аж жишки трусяться їй допомогти. Щойно вітер довкола мами вщухає, я підкрадаюся. О, прийшов мій персональний тренер, каже матуся приречено, але з усмішкою, і починає робити кицю. Стає на чотири лапи й вигинається.
Я залажу киці на спину і фокус-покус. Киця перетворюється на кобилу. Но, тішуся, наче справжній вершник. Няв, відповідає тварина і повільно скидає мене вниз. Киця не хоче бути кобилою і починає качати прес. Звісно ж, я подаю їй руку, як справжній джентльмен. Ех, ох, ну й тяжка у мене робота. Мама киця регоче. Ти стогнеш так, ніби витягаєш ріпку із засохлої глиди. Що правда, то правда. Поки сестричка поливає квіти, такий у неї обов'язок, я працюю до сьомого поту. О, мама стає в позу, собака мордою вниз. Хата! Оголошую й ховаюся під дашок маминого тіла. Йой! Хата перетворюється на розкладачку. Мама сідає, витягає ноги і пробує поцілувати власні коліна. Як справжній тренер, я лягаю на маму усіма своїми 12 кілограмами. Не допомагає. Тягну ведмедя Мишка і вкладаю мамі на шию. Дзузьки. Тягну племінницю Горошинку. Знову ні. Тягну книжку про Чубчика. Лягаю на маму з Мишком і Горошинкою. Кар, кар. Показую маминій потилиці намальоване пташеня і махаю руками. Мама пручається. Кар! Не поступаюся, адже тренер не може здатися. Мама реготливо зойкає й плюхається лицем у коліна. Нарешті зарядку зроблено. Що в нас далі за планом? Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.